Це я НайнЗип. Зайшов я якось на свій канал, глянув, а відосів про казино не було вже більше двох місяців. І це взагалі не діло, тому в сьогоднішньому відосі ми будемо це виправляти. А іменно в сьогоднішньому відосі я зайду на наш проект SAMP Ukraine і побіжу в казино, постараюсь підняти там якісь гроші. Ну або все слити, як в більшості випадків. А чи вдалося мені підняти гроші чи слити, ви зараз будете бачити в відосі. Ну а якщо, братуха, ти ще не граєш на SAMP Ukraine, обов'язково скачуй по посиланню в описі, при реєстрації вводи мій нікнейм Jordan Belfort, а потім слеш ем промокод і промокод nine, який видасть тобі водійські права, а при досягненні тобою четвертого левела видасть тобі сто тисяч. Ну а якщо ти це заскріниш, скинеш мені в телеграм, то я видам тобі ще п'ятдесят тисяч від себе, що вже буде непоганим стартом гри на сервері. Ну а ми переходимо до відоса.
І так, чуваки, коротше, залетів я вже в казик. Тут у нас є один челік, якийсь некіт, він кидає мені десять тисяч, ну давайте приймемо. Ігра закінчилась в нічию, зараз глянемо, що він нам далі кине. Я надіюсь зараз зіграти на якісь нормальні ставочки. У мене зараз на балансі дванадцять мільйонів п'ятдесят шість тисяч. Нам знов кидає чомусь десять тисяч. Я так поняв, він оце просчитує, що в кого, типа, в них якась є там певна системка, він щось підраховує, я не знаю. Він кидає знов десять тисяч, і тут я виграв. І зараз він, певно, хоче мені кинути якусь жорстку ставочку, да? Ну, кидає десять тисяч. Та що ти мене тими дразниш тими десятьма тисячами? Кинули тридцять тисяч, я їх прийняв, гра закінчилась в нічию, та задовбали своїми нічиями, блін. О, я виграв. Непогано, непогано. Прикольно, так, а ну, може би то мені якусь нормальну ставочку оце кинули, а то що ми на оцю мелочі граємо? Кинули шістдесят тисяч, ну давайте приймемо. І я навіть їх забрав. Ого, непогано. Я би, до речі, зіграв за цим столом. Сорян, пацики, що казіка не було на каналі більше двох місяців. Якось я взагалі за нього забув. двадцять п'ять тисяч, та? Давайте я також поставлю. Так, банк в нас сімдесят п'ять тисяч, троє людей зайшло. Давайте я кидаю. дев'ять в мене випало, надіюсь, в нього випаде менше. Блін, в нього випало дванадцять! Чесно, я розчарований, але зараз попробуємо ще раз зіграти. Так, цікаво, яку ставочку в цей раз вони поставлять. п'ятнадцять тисяч. Ну таке мелочь, але зіграти можна. Дивіться, зайшло всі п'ятеро людей, і в нас банк складає сімдесят п'ять тисяч. Досить непогано. Цікаво зараз буде, хто їх реально виграє. Чувака вже десять очків випало. Блін, це... Це хріново. Давайте я кину. У мене дванадцять випало. О! Цікаво, які очки випадуть в Сані і в Віз. А, три. І цікаво, які в Сані. Блін, надіюсь, я переможу, а то йому... дванадцять! А це як так? Це що, ще раз кидають? Блін! Блін, мені це не подобається. Давайте я кидаю. У мене сім. В нього п'ять, я виграв, чуваки. О, це кайф. Це кайф. В принципі, забрали денежку, мені це подобається. Цікаво, яка зараз буде наступна ставочка. По-любому в неї зійдемо. Так, п'ятнадцять тисяч, давайте я заходжу в гру. Так, я встиг зайти. І чувак один, як я бачу, не встиг зайти. Ну нащо крупа так швидко запускає, взагалі не розумію. Банк у нас складає шістдесят тисяч. Блін, у Віза вже випало дванадцять, у Сані одинадцять. Йомою, давайте я кину. У мене десять, блін. Я програв, ладно. Ну, хоча б сума не така велика, так що не так сильно обідно. Та він дурний, цей крупа, нащо він так швидко запускає? Лише два чувака встигло зайти. Та це якийсь капець, чесне слово. У Віза випало дев'ять, я кидаю. І в мене одинадцять, я виграв. Блін, всього-навсього сорок тисяч, але все одно. Як то кажуть, дрібниця, але приємно. Знов двадцять тисяч поставили, я знов йшов, блін, а коли будуть якісь нормальні ставочки? Чуваки, я вже хочу зіграти реально на круті ставочки. Звісно, у Віза випало дванадцять, я програв. Блін, обідно, якщо чесно, обідно. Давайте я напишу, щоб поставив п'ятдесят ка. От він поставив, ми ввійшли в ігру. І цікаво, хто ж виграє. Я дуже, якщо чесно, хочу виграти, бо тут вже куш двісті тисяч. Блін, у Віза вже дванадцять випало. Та що ж таке, чого ж йому стільки очок у цих випало? У Сані випало десять, йомою, блін. Надія, що в мене випаде або більше, або хоча б дванадцять. У мене випало сім, та що ж це за прикол? Блін, я програв, на жаль. На превеликий жаль, я програв, і це дуже-дуже обідно, якщо чесно. Так, тридцять тисяч банк, і я знов, блін, не війшов. Все, ну його нахрін, цього дебільного круп'є, він якийсь кончений, він лишень ставить ставочку і зразу запускає. У мене випало десять, я виграв сорок тисяч, ну але що мені толку з тих сорок тисяч? Я хочу нормальну ставку, двісті ка, чувак, постав двісті ка. чотириста тисяч. Блін, я війшов, я нечайно війшов, зараза, ай, я не хотів, я хотів на двісті тисяч, але нечайно війшов на чотириста, блін. Ладно, я чекаю, поки в Адама випаде, мені, якщо чесно, дуже страшно на такі ставочки грати. Не знаю чому, але я от взагалі не люблю на такі ставочки грати. І так, я кидаю, в мене випало теж п'ять, блін! І зараз в Адама випаде більше, і він забере цю ставочку, да? Блін, ну це, якщо чесно, дуже обідно. А ні, в нього чотири! Ми переграємо разом із Відом. Візом, точніше. Віз поставив чотири, у мене скільки випаде? У мене теж чотири, знов нічия, що за справи? Ай-яй-яй! Опа, блін, в нього випало дев'ять. Це дуже страшно. І скільки у мене зараз? У мене сім. Блять, я програв! Ех, дуже обідно, якщо чесно. п'ятсот тисяч, давайте ставимо, ставимо. Раді інтересу, чувачки, роблю, раді вас. Це, рахуйте, я злию вже майже мільйон, якщо я зараз програю. Але надіюсь, я не програю, блін. Так, риба, карась, і гра началась. Так, я чекаю, поки Адам поставить свою ставочку. Точніше, я чекаю, поки Адам кине кості, скільки в нього випаде, мені цікаво. Коротше, я кидаю, у мене випало дванадцять. Так, скільки в нього випаде? В нього теж дванадцять. Та що за приколи такі, ви мені скажіть? Що за приколи? Блін. Мені це взагалі не подобається, оці нічиї такі. Так ніби спеціально оцей довбаний апарат, оце казино, воно так спеціально підігріває оцей інтереси. Коротше, кидаю. У мене випало десять, цікаво, скільки в Адама. Блін, надіюсь, що менше в нього випаде. Хоча мені здається, що я програв, да?
Блін, я програв. В нього дванадцять, та що за хрінь?
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Я слив тільки що дев'ятсот тисяч. дев'ятсот чортових тисяч. Ви викупаєте, що це майже мільйон. Так, пишу Данілі, давай сто ка. Так, мені кинув Даніла Бест сто п'ятдесят тисяч, вирішив я піти на оцей от стіл, приймаю, і я програв. Все, я виходжу з казино. Я виходжу з казино. Ну його нахрін, це ваше казино. Ви розумієте, що я тільки що зайшов і рівно мільйон я слив. Я зайшов сюди, у мене було, у мене було дванадцять мільйонів п'ятдесят з чимось тисяч, здається так, і зараз у мене одинадцять мільйонів сімдесят тисяч. Тобто мільйон рівно я слив, блін. Це дуже, якщо чесно, обідно, але ладно, вже що маємо, те маємо. Надіюсь, в інший раз мені вдасться окупитися і, як то кажуть, виграти всі деньги в цьому казино. Ну а якщо що, чувачки, на цьому я, в принципі, завершую наш відеоролик. Я надіюсь, вам сподобалося. Ставте лайк, обов'язково пишіть коменти. Я вас, блін, злив мільйон. І, якщо чесно, це дуже обідно. Так що, чувачки, обов'язково пишіть коменти, що ви думаєте про відоси з казиком, чи робити ще, чи як ви взагалі, що про це думаєте, чуваки. Ну і обов'язково, чувачки, хто ще не підписаний на мій телеграм, також підписуйтесь, через те, що там ви всі новини про канал і не тільки вообще про моє життя дізнаєтеся. Так що, чувачки, не прощаюсь з вами, а кажу вам до зустрічі.
Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже паке відстаньте, ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, баньки, станьте, від зе ес у валгайки.